Друзі, вітаю! Сьогодні починатиму читати книгу «Віддавати, щоб отримувати» авторів Боб Берг та Джон Девід Манн. Маленька історія про велику бізнес-ідею. Видавництво в нас видавнича група КМ Books, 2018 рік. Трошки від себе. Книжка до мене попала від дуже доброго знайомого, дуже талановита людина. Стас, привіт, дякую, що дав почитати. Скажу так, що це вже, напевно, третій раз, коли я намагаюся її дочитати, тому що книжка для нашої ментальності, в принципі, вкрай непроста, тому що ми звикли, що все собі спочатку взяти, а вже потім дати. Тобто спочатку береш щось, а потім платиш за це. Тобто у нас така ментальність. Ця ж книжка трошки пропонує поглянути на речі по-іншому. От. Значить, від авторів до уваги читачів історія амбіційного молодика на ім'я Джо, який, прагнучи успіху, робить усе, здавалося би, для цього необхідне. Та попри всі свої зусилля, Джо дедалі частіше відчуває, що чим тяжче він працює, тим більш віддаленими здаються його цілі. Одного дня, вкрай потребуючи укласти важливу угоду наприкінці невдалого кварталу, він просить поради у легендарного консультанта загадкового Піндара, якого віддані послідовники кличуть просто головою. Впродовж наступного тижня Піндар знайомить Джо з кількома успішними давцями, які навчають його, як відкритися силі віддання. Передмова. Віддавати. Торкатися чужих життів. Розширювати коло своїх уподобань, щоб до нього потрапили інші. Бути автентичним та відкритим до того, аби не лише віддавати, а й отримувати. Це не просто дитяча казочка. Це вдала характеристика багатьох добрих людей, яких я зустрічала. Вони живуть і працюють у різних країнах та у різних галузях. Однак усі сповідують єдину філософію.
Книжка присвячена саме цій філософії. І це не казка, притча або нездійсненна мрія. Усе по-справжньому. Це шлях, яким людина може йти по життю. Люди хочуть вірити, що це лише один з варіантів того, як влаштовано світ. Спрямованість на інших – це не просто добра мета. Це також може бути спосіб буття, який забезпечить повне та цікаве життя. Проте часто голос цинізму та змирення запевняє – це світ, де людина людині вовк. Ти маєш бути обачним, якщо хочеш дістатися вершини. Більшість людей думають, а вже ж, щойно ти досягнеш успіху та фінансової стабільності, тоді можеш дозволити собі бути людиною, що віддає. Однак Боб Берг та Джон Девід Манн запевняють, що насправді бути людиною, яка віддає, це в першу чергу шлях до досягнення успіху, як би ви не визначали останній. Занадто часто люди чують заклик «Навчись віддавати». І на думку одразу ж спадають благодійність та виписування чеків або віддавання боргів. Після того, як вони вже зробили щось хороше для себе. Але це лише один бік віддавання. Боб та Джон розкривають сутність буття людини, яка віддає, тобто думає про інших, приділяє їм увагу, піклується, віддає час та енергію, віддає цінність іншим. Не тому, що це послуга за послуга, не тому, що це стратегія вирватися вперед, але тому, що це по своїй суті є способом життя, яке задовольняє та наповнює людину зсередини. Аріанна Хаффінгтон.
Вступ до оновленого видання. Незабаром після того, як вперше з'явилася книга «Віддавати, щоб отримувати», ми отримали лист від чоловіка на ім'я Арлін Соренсен. Генеральний директор IT-компанії з Айови Арлін організував літню відпустку за сценарій «Віддавати, щоб отримувати» для більш ніж 200 компаній. Натхненні ідеями з книги, декілька учасників конференції вирушили за власні кошти до іншого штату, щоб допомогти знайти рішення колезі, чия компанія була на межі банкрутства. В результаті компанія відійшла від краю прірви та за наступний квартал навіть отримала прибутки. А експерти, які консультували її, були здивовані тим, що те, чому вони навчилися у цьому процесі, також сприяло зростанню їхніх власних компаній. Все це, за словами Арліна, стало наслідком того, що він прочитав нашу маленьку історію великої бізнес-ідеї. І Арлін був не єдиним, хто надсилав нам такі враження. Багато бізнесменів стверджували, що наша історія змінює суть ведення справ. Торговельно-промислові палати впроваджували наші засади в рамках свого професійного кодексу та дарували цю книжку своїм членам, аби допомогти успішніше вести справи. Фітнес-клуб запропонував своїм працівникам сформулювати нові творчі підходи до покращення бізнесу з огляду на ключовий принцип цієї книжки. А одна юридична фірма надіслала повідомлення про те, що наша книжка допомагає більш ефективно проводити перемовини у шлюбних суперечках. Віддавати, щоб отримувати, починалося як книжка, але незабаром ця ідея перетворилася на цілий рух. Боротьба нашого героя Джо за отримання переваг у бізнесі, якийсь вплив і важелі, за його словами, і його знайомство з контрінтуїтивними принципами свого наставника, які дають змогу зрозуміти, як насправді працює світ. Що більше ви даєте, то більше ви маєте. Здавалося, торкнулися якоїсь важливої струни, і не лише у світі бізнесу.
Ми також отримували відгуки від батьків, вчителів, пастирів та радників, які використовували цю книгу у своїй роботі та в своєму житті. Так, викладач середньої школи в штаті Індіана залишив нам свій відгук про те, що ця книжка допомагає випускникам школи краще підготуватись до дорослого життя. Він проходить цю книгу з кожним випускним класом. Шеф-кухар в ексклюзивному заміському клубі у Х'юстоні навчає за нашою книжкою свою команду менеджменту, як досягти вищого рівня майстерності та задовольняти клієнтів. Литовська емігрантка у Лондоні повернулася на батьківщину і заснувала власну видавничу компанію. Вона повідомила про свій намір поділитися цією книжкою зі своїми співвітчизниками. «Ваша книжка змінить нашу країну», були її слова. Відвідувачі книжкових клубів і представники рад директорів, працівники юридичних фірм та учасники молитовних груп, начальники енергетичних конгломератів, менеджери піцерій, шкільні вчителі, люди літнього віку – усі писали нам, щоб розповісти про те, як вони використовують цю книжку. І вони не лише її хвалили. Вони засвідчували, що вона працює. Бізнесменам книжка допомогла зробити бізнес більш успішним. Деякі підприємства, яким доводилося боротися за власне існування, досягли значного успіху в своєму розвитку після впровадження 5 законів успіху в стратегічному плані, про які Джо дізнається на цих сторінках. Компанії великі та малі почали використовувати її, щоб навчити команди з продажів та служби підтримки клієнтів досягати більших обсягів продаж, а також якнайкраще задовольняти вимоги клієнтів. Люди писали нам, що успішно використовують 5 законів для покращення взаємин у родині та в процесі виховання дітей. Можемо запевнити читачів, що секрети з віддавати, щоб отримувати, аж ніяк не нові та оригінальні. Ідеї старі, як саме людство. Дуже часто ми отримуємо приблизно такі відгуки. Я завжди думав або завжди сподівався, що все відбувається саме так за такими правилами. Я просто не знав, як це виразити словами.
Коли читачі занурюються у пригоди Джо, вони згодом усвідомлюють, що знали про це завжди. Світ іноді може здаватися місцем, де людина людині вовк. Хоча насправді все працює геть за іншими принципами. Просто вони заховані під поверхнею звичних речей. Втім, не треба вірити нам на слово. Після того, як ви прочитаєте розмови та міркування Джо та його наставника Піндара, ми закликаємо вас зробити наступний крок і дослідити все самотужки. Дотримуйтеся умови Піндара. Випробовуйте кожен закон, про який ви прочитаєте, та спостерігайте за тим, що відбуватиметься потім. Не думайте про них, як каже Піндар у другому розділі. Не говоріть про них, а застосовуйте кожен закон у своєму житті. Насолоджуйтеся і щиро бажаємо вам досягнути неймовірного успіху. Боб Берг та Джон Девід Манн. Жовтень 2015 року.